Шифті Вдаха і Сем Невловись. У пору нічну, під покровом імли, два стомлені злодії містом брели. Прийшовши додому, обидва зітхали. Ми знову сьогодні нічого не вкрали. Коли зазирнув Шифті Вдаха в мішок, там був тільки дуже страшний павучок. А вже ж, мовив Сем, наші справи погані. Ми не обікрали ні банк, ні книгарню, ні м'ясо в ковбаси, ні кнайпу Багдад, ні ще дві крамниці, ані зоосад. Щось треба простіше, гукнув Невловись. Та ми, буркнув Шифті, бували вже скрізь. Я знаю, підскочив Сем, наші сусіди. А Шифті на це, та вони ж домосіди. Але, Шифті Вдаха додав, зачекай, ми ж можемо їх запросити на чай. Оце так ідея. Вони за чайком, а ми по хатах їхніх пройдем з мішком. А що ж, мовив Сем, ми дамо їм до чаю. А Шифті на це, ось я книжечку маю. За нею ми все зготували б змогли б. І злодії пончиків трохи спекли. Вдалось, Сем радів. Як це весело, клас, ще тістечка треба і крем для прикрас. І ось завітали сусіди привітні, раділи, яке ж у вас все апетитне, яке все красиве, казали, ух ти, найкраще у місті капкейки й торти. Ой, що ви, соромились Шифті і Сем, скуштуйте ще й пончик, тут ягідний джем. Тепер саме час, Шифті Сему шепнув, і тихо на двір у віконце стрибнув. Та тільки почув їх уважний сусід, це злодій, мовив, провчити їх слід. Хай більше такого не чинять ніколи, і гості тихесенько встали за столу. Скрадалися в темряві двоє з мішком, скрадались за ними сусіди слідком. У першім будинку шепнув Сем, ура! Вони ще й не бачили стільки добра. Аж тут розчахнулися двері парадні і вбігли сусідні з криком безладним. Господар тер'єрко прибіг, заридав. Ведмедика вкрали, вухайлик пропав.
Ой, Шифті зітхнув, що ж ти журишся так? А Сем став червоний, як варений рак. Пробачте, будь ласка, ми просто не знали, як сумно, коли в тебе раптом щось вкрали. Ми більше такого не будемо чинити, але нам потрібна робота, щоб жити. Якусь би веселу роботу і гарну. А ви, каже такса, відкрийте кав'ярню. Що, цілу кав'ярню відкрити? Так можна? А як же, у відповідь вигукнув кожний. Ось тиждень минув, і в собачому місті кав'ярня відкрилась новенька і чиста. В ній білі столи, гарні квіти на них, і тістечок повно, смачних, запашних. Глянь, Семе, у нас повен двір покупців, із міста усього, з найдальніших кінців. Сем шапку поправив. Я більше не злодій, вже з мене життя кримінального годі. Тепер Сем і Шифті вже не нарікають, а ласощі радо смачні випікають. А їхній злодійський мішок, де ж він зник? Я чесно скажу, віднесли на смітник.